Шановні майстри, до вашої уваги плиткоріз Shijing. Хочу вам познайомитись з плиткорізом Шиджингом і кіт Shijing, також якось плиточник його назвав Шиджингом. Це в міру упітаний і в міру воспитаний кіт, але він завжди допомагає нашим майстрам, коли ми ріжемо плитку. Ну, він взагалі дуже слухняний. А тепер більш детально <laughs> про новий, зовсім новий плиткоріз від торгової марки Shijing. Це ручний плиткоріз на довжину 1,20 м. Називається 3023 1200. Хочу відразу зазначити, що в плиткорізах Shijing немає ніяких пролайнів, макслайнів і всяких там хрілайнів. Якщо ви бачите ці назви, вони походять від торгової марки Діам російської, а наші, як попугаї, їх переносять в життя українське. Тому краще купляйте оригінальні, офіціальні, без всяких назв додаткових. У Шиджинга тільки цифри. Як ви бачите, 3023, його рік назад вийшов 3052, ще декілька років тому родоначальником являється 3051. Вони схожі всі, але детально їх відмінності я вже буду розповідати в іншому відео. А зараз про новинку. Що вона собою являє? Перше, що кидається в очі, це величезна ручка. Як от Василь тільки що сказав, що скоро китайці дійдуть, що ручка стане ще більше. Вона чим надалі, тим більше. Для чого це робиться? Щоб спростити розлом плитки. Ручка, бачите, тут вони зробили як в 3052, відкидається лапка. Ручка зараз фіксується. Ручка їздить по багатьом підшипникам, які підтягуються за допомогою ось таких шестигранників, які чомусь вже не фіксуються. Дивне воно якесь рішення. Подивіться, з цієї сторони стоять шестигранники. Якщо раніше вони, бачите, шестигранничок стоїть. А раніше тут такий самий був шестигранник, але він був довший і він фіксувався ось таким гайкою. Тут чомусь вони це спростили. Можливо, є якісь на це причини. А можливо, зекономили трошки по ціні, бо він доволі економний став. Підшипники як і зверху, підшипники як і знизу. Підшипник же стоїть і на різцю підшипник. До речі, тут стоїть різець дуже якісний. Якісніше, ніж в 3052 і в 3051. Але кріплення його, бачите, вони зробили з одної сторони. Якщо там Основа кріплення була з двох сторон і навскрізь болт, то тут вони зекономили і кріплення тільки з одної сторони. Я рахую, що китайці все прорахували. Shijing – це довга історія цієї компанії. Тепер ручка. Тут змінилася пружина, тепер вона, бачите, можна підкладати постійну плитку. Він відкидається постійно, пружина відкидає цю ручку. Так, ну про ручка розбірна. Якщо вам не треба, щоб виглядала отака здоровенна ручка, її можна для транспортування, для зберігання зняти. Тут можна викрути ось ці болти. Все просто і зрозуміло. Немає у мене особливих претензій, нормальна тема. Ручка їздить по шині. Шина з собою уявляє трубу, товстостінну трубу, стінки якої 2,5-3 мм. Це рішення від 3052. Як на мене, якщо мене питають, чого труба, як на мене, китайці зекономили, їм труби нема куди дівати, і вони їх пустили на виготовлення плиткорізів. Як на мене, шина повнотіла – це краще рішення. Але все ж таки це легше. Чим відрізняється 3023 від 3052 і 3051 принципово? Це вага. Він значно легший, він важить біля 13 кг, а не 17 і 15, як його конкуренти по фірмі. Так, тепер, що вони зробили особливо, що мені подобається. Ось вони зробили ось таку обв'язочку, алюмінієву обв'язочку для шин. Як на мене, це унікальне рішення, яке вони застосували. Мені воно, до речі, подобається. Подивіться, яке тут кріплення. Тут два величезних болта, таких широченних, закручуються і тримають шину з двох сторін. Зверху воно фіксується третім болтом. Я впевнений, що тут уже ці болти не відкручуються, їх не треба додатково фіксувати. Як це треба робити в плиткорізах 3051 і 3052. Тому це рішення мені подобається. Наступне рішення, чому така вага стала маленька? Вони зекономили. Вони поставили тут трубу, відповідно, це зменшує вагу, але і зменшує і жорсткість. Але вони саму основу зовсім по-іншому зробили. Вона, якщо тут основа зварена просто листи товстостінні 2,5 мм зварені зваркою, то тут вони, бачите, вже штамповка йде з більш тонкостінного металу з ребрами жорсткості. Я так розумію, що вони десь жорсткість цієї основи прирівняли до жорсткості труби. І, в принципі, це правильне рішення, тому що не завжди ви ріжете там 12 мм, а тим більше і 20 мм, там плиточники питають, а чим їх різати? А нічим, болгаркою, або паркеткою, або Або станком електричним, причому каменерізом. Так, лазер. Лазер тут стоїть червоний промінь, дві батарейки міні-пальчики. Більшість плиточників його відкидають і працюють по міточкам або з боковим упором. Так, дійшли ми до бокового упора. Тут інше рішення. Якщо там боковий упор треба було постійно переносити з собою, його довго знімати, то тут дуже швидко він за допомогою оцих крючків ставиться і ви користуєтесь. Для чого боковий упор? Він дві функції виконує. Перше, серійна різка, діагональ і, відповідно, як служить, щоб плитка не перевалювалась з одної сторони, а з іншої сторони є ось така лапка, яка відкидається, яка зробили її більш пристойно. Як на мене, ну, на магніті пристойно різне. Так, ребро жорсткості, по якій відбувається розлом. А ось тут у мене не то, що претензії. Дай Бог, щоб це ребро було міцним і прослужило. Якщо взяти 3052 і 3051, то вони туди наварили просто стрижень повнотілий металевий. Бачите, це просто стрижень. Повністю металевий, товстий, вічний, можна сказати. То тут же це просто літьо. Бачите, воно пустотіле. Якщо всередині подивитись, бачите, це просто літьо. І тому, бачите, вони зробили оці, тут поставили в місцях розлому пластикові такі хомутики, які виконують дві функції. Перше, вони захищають це ребро жорсткості. І друге, вони м'якіші. Якщо у вас дуже плитка така, яка хрупка, ламається, то вони зм'якчують розлом плиточки. Тому я би рекомендував оці, якщо він зношується, якщо він відпадає, то купляти кембрик або щось інакше ставити, щоб не роздавити само ребро жорсткості. В принципі, ось і весь огляд, <laughs> я більше нічого не можу сказати. Зараз ми з Василем спробуємо порізати. Він дуже вчасно завжди приїжджає. Ви знаєте Василя. Це українець-патріот. Ми зараз будемо це робити. А хочу до вас звернутися. Перше, якщо ви бачите росіянина, Вася, куди його треба?
Я не буду виражати. Не можна.
А я кажу, за руським кораблем. Росія – це країна-терорист. Росіяни, які підтримують цей диктаторський режим, це терористи. Тому Росії треба росіянам треба з іранцями, сирійцями. З ким вони там спілкуються? А, Північна Корея, о, місце Росія – це разом з Північною Кореєю і за руським кораблем. До українців звертаюсь. Хто не тримає зброю, допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!